Уявіть собі армію, яка ніколи не зменшується, силу, що не знає поразок, тому що її воїни не знають смерті. На полі бою падає один, але на його місце миттєво стає інший, і ворог з жахом бачить, що їхня кількість залишається незмінною. Це не легенда і не казка, це була реальність, втілена в одному з найстрашніших військових підрозділів, які коли-небудь бачив світ. Їх називали безсмертними, і сама їхня назва сіяла паніку в серцях супротивників ще до початку битви. Вони були елітою перської армії, особистою гвардією царя царів, і їхня історія – це розповідь про дисципліну, що межує з фанатизмом, про тактичну геніальність та психологічну війну, доведену до досконалості. Хто ж були ці люди, чиї імена вселяли благоговійний трепет, і чому їхня спадщина продовжує жити крізь тисячоліття? Щоб зрозуміти феномен безсмертних, потрібно зануритися в епоху, коли світ стрясали імперії, що народжувалися і вмирали. У середині VI століття до нашої ери стародавні цивілізації, такі як Вавилон та Єгипет, почали хилитися до занепаду, залишаючи за собою порожнечу влади, яку прагнули заповнити нові амбітні завойовники. Саме в цей час на історичну арену виходить Кір Великий, правитель невеликого царства Аншан, що на території сучасного Ірану. Цій людині судилося змінити карту світу. З неймовірною швидкістю та рішучістю він знищив могутню Мідійську імперію, підкорив багате Лідійське царство і захопив величний Вавилон, перлину Месопотамії. Його імперія Ахеменідів розкинулася від Балкан до долини Інду, ставши найбільшою державою, яку коли-небудь бачив стародавній світ.
Але Кір розумів, що для утримання таких величезних територій недостатньо просто великої армії, зібраної з селян і ремісників. Йому потрібна була нова сила – професійний, постійно діючий військовий кулак, беззастережно відданий трону. Ця сила мала не просто перемагати в битвах, а й слугувати грізним символом могутності перського царя. Так народилася ідея створення елітного корпусу з 10 тисяч добірних воїнів. Вони стали особистою гвардією правителя і ядром усієї перської армії, прообразом сучасних сил спеціального призначення. Їхня назва, яку дав їм грецький історик Геродот, увійшла в історію, ставши синонімом непереможності – безсмертні. Сама назва була частиною блискучої і жорстокої військової стратегії. Геродот писав, що чисельність загону завжди залишалася незмінною – рівно 10 тисяч чоловік. Якщо один воїн гинув, хворів або отримував поранення, його місце негайно займав інший боєць із спеціального резерву.
Уявіть собі жах ворога, який бачить, як після кровопролитної битви, де вони, здавалося б, завдали значних втрат, наступного дня перський елітний загін знову виходить на поле в повному складі, ніби нічого й не сталося. Це створювало моторошну ілюзію, що ці воїни справді безсмертні, що їх неможливо знищити. Це була майстерна психологічна війна, яка підривала бойовий дух супротивника ще до того, як пролунав перший звук бойового рогу. Але як звичайний смертний міг приєднатися до лав цих живих легенд? Шлях до безсмертних був тернистим і відкривався лише для обраних. Відбір був надзвичайно суворим, майже ритуальним. Новобранців набирали переважно з найзнатніших родин Персії, Мідії та Еламу, трьох стовпів імперії. Це гарантувало не лише фізичну досконалість кандидатів, але й їхню непохитну вірність трону, адже їхні родини були пов'язані з династією кровними узами та привілеями. Хоча точні деталі відбору оповиті таємницею, історики сходяться на думці, що підготовка починалася з раннього дитинства. З 5 років хлопчиків забирали з родин і занурювали у світ залізної дисципліни. Їх навчали не просто воювати, їх виковували як мечі. Щоденні тренування включали скажену верхову їзду без сідла, стрільбу з лука на повному скаку та вміння годинами бігти під палючим сонцем без краплі води. Їх вчили виживати в пустелі, полювати на диких звірів і переносити біль, холод і голод, не видаючи жодного звуку. Це була не просто підготовка воїнів, це було виховання характеру, де будь-який прояв слабкості вважався ганьбою. Ключовим елементом їхнього виховання була чесність. У зороастрійській вірі, яку сповідували перси, брехня вважалася найтяжчим гріхом. Юним воїнам вбивали в голову, що слово честі дорожче за життя. Лише ті, хто проходив через це пекло тренувань, хто доводив свою фізичну перевагу та моральну стійкість, отримували право стати частиною 10-тисячного легіону безсмертних. Ставши одним із них, воїн не просто отримував новий статус, він вступав у зовсім інший світ. Світ, де жорстокість поля бою змінювалася на неймовірну розкіш. Безсмертні були відомі своїм багатством, яке вони не соромилися демонструвати. Їхні тіла прикрашали важкі золоті намиста та браслети, а одяг був розшитий дорогоцінним камінням, що сліпуче виблискувало на сонці. Під час військових походів за ними слідував величезний обоз, що перевозив не лише добірну їжу та вино, але й особистих слуг, кухарів і навіть наложниць. Це не було простою примхою, це була демонстрація сили. Потужне послання ворогам і союзникам про те, що перський цар настільки багатий і могутній, що може дозволити своїй елітній гвардії жити в розкоші навіть посеред війни.
Це підтримувало бойовий дух самих воїнів і зміцнявало їхню відданість, адже вони захищали не просто імперію, а свій привілейований спосіб життя. Але навіть серед цих обраних існувала своя еліта – 1000 найкращих воїнів, які становили особисту охорону царя. Вони були останнім рубежем оборони, тінями, що слідували за правителем. Їх можна було впізнати за унікальними списами, на протилежному кінці яких замість звичайного вістря красувалися блискучі золоті гранати. За це їх прозвали яблуконосцями. Решта 9 тисяч воїнів мали на списах срібні гранати. Бути безсмертним означало стояти на вершині військової та соціальної ієрархії. Бути яблуконосцем означало бути богом серед воїнів. Їхня тактика була симфонією руйнування, але справжня майстерність
Безсмертних полягала не лише в умінні вбивати, вона полягала в їхній універсальності. На відміну від грецьких гоплітів, які були неперевершеними у щільному строю фаланги, але ставали вразливими на пересіченій місцевості, перська еліта могла ефективно діяти в будь-яких умовах. Вони були одночасно і грізною важкою піхотою, здатною тримати удар, і вправними лучниками, що сіяли смерть на відстані. Ця тактична гнучкість робила їх ідеальною зброєю для величезної імперії, що простягалася через гори, пустелі та густонаселені долини. Їхній зовнішній вигляд був таким же грізним, як і їхня зброя. У масовій культурі їх часто зображують як безликих монстрів у масках, але насправді їхнє вбрання було яскравим і багато прикрашеним. Вони носили яскраві туніки та штани, поверх яких надягали залізну лускату броню, що виблискувала на сонці, наче риб'яча луска. Ця броня забезпечувала відмінний захист, не обмежуючи при цьому рухів, що було критично важливо для їхнього динамічного стилю бою. На головах вони носили м'які повстяні шапки, тіари, які можна було натягнути на обличчя для захисту від сонця та пилу. Але справжню перевагу їм давала не броня, а майстерне володіння смертоносним тріо зброї – луком, списом і коротким мечем-акінаком. Їхньою першою лінією оборони був великий плетений щит, обтягнутий шкірою. Хоча він і не був таким міцним, як бронзовий щит гопліта, його легкість дозволяла створювати мобільну стіну щитів, відому як спарабара. За цим укриттям лучники могли безкарно засипати ворога градом стріл. Легенда свідчить, що коли одному спартанцю сказали, що перських стріл буде стільки, що вони затьмарять сонце, він спокійно відповів: «Чудово, значить, будемо битися в затінку». Ці слова, хоч і сповнені зневаги, насправді підкреслювали жахливу міць перських лучників.
Метою цих залпів було не стільки знищити ворога, скільки посіяти хаос, зламати його бойовий порядок і підірвати моральний дух. Коли хмара стріл розсіювалася, в атаку йшли списоносці. Їхні шестифутові списи з металевими наконечниками були ідеальною зброєю для колючих ударів за стіни щитів. І лише коли лінія ворога була прорвана, коли починалася кривава рукопашна бійня, в хід йшли акінаки. Цей короткий меч, схожий на кинжал, був страшною зброєю в ближньому бою, де кожен рух вирішував долю воїна. Плавний перехід від дистанційної атаки до безжальної рукопашної сутички був вершиною тактичної майстерності безсмертних. Вони не діяли ізольовано, їхня сила полягала у взаємодії з іншими частинами перської армії, особливо з могутньою кавалерією, яка завдавала ударів по флангах, поки безсмертні, наче незламний сталевий хребет, тримали центр. Це була смертоносна тактична симфонія, керована одним із найдисциплінованіших солдатів в історії. Історія надала безсмертним безліч можливостей довести свою легендарну майстерність на полі бою. Вони були в авангарді практично кожної великої військової кампанії Перської імперії, від придушення повстань всередині країни до масштабних завоювань на її кордонах. Одним із перших серйозних випробувань для них стало завоювання Єгипту царем Камбізом II, сином Кіра Великого, у 525 році до нашої ери. У вирішальній битві при Пелусії саме безсмертні зламали опір єгипетських військ, проклавши шлях до захоплення однієї з найдавніших цивілізацій світу. Вони були не просто солдатами, вони були вершиною тактичної майстерності. Інструментом зовнішньої політики, живою демонстрацією того, що трапиться з тими, хто наважиться кинути виклик волі перського царя. Їхня присутність на полі бою означала, що битва досягла своєї критичної точки, що цар кидає в бій свій головний козир. Але найвідоміший і найдраматичніший епізод в історії безсмертних, безумовно, пов'язаний з греко-перськими війнами, епічним зіткненням двох світів. Після придушення повстання іонійських греків цар Дарій І, а потім і його син Ксеркс, звернули свій погляд на материкову Грецію, прагнучи підкорити волелюбні міста держави. У 480 році до нашої ери Ксеркс зібрав, за словами Геродота, найбільшу армію, яку коли-небудь бачив світ. І в її серці, сяючи золотом і сталлю, йшли 10 тисяч безсмертних. Вони були впевнені у своїй швидкій перемозі, адже хто міг протистояти такій могутності? Доля звела їх з невеликим загоном греків у вузькій гірській ущелині, назва якої назавжди увійде в історію як символ мужності та самопожертви. Це були Фермопіли.
Протягом 2 днів величезна перська армія марно намагалася прорвати оборону греків. Вузький прохід зводив на нівець чисельну перевагу персів, а важкоозброєні спартанські гопліти, що стояли в центрі оборони, раз за разом відкидали атаки. Розлючений невдачами, Ксеркс кинув у бій свій елітний підрозділ. Він був переконаний, що безсмертні зметуть жменьку зухвальців, які наважилися перегородити йому шлях. Почалася битва титанів. З одного боку стояли найкращі воїни найбільшої імперії світу, загартовані в десятках битв. Золота епоха їхніх великих завоювань добігала кінця. Остаточний і нищівний удар по легенді безсмертних завдав молодий македонський цар, чиє ім'я стало синонімом військового генія – Олександр Македонський. У 331 році до нашої ери біля невеликого селища Гавгамели відбулася битва, яка назавжди змінила хід історії. Цар Дарій III, останній правитель імперії Ахеменідів, зібрав усі сили своєї величезної держави, щоб зупинити македонську навалу. У центрі своєї армії, як і годилося, він поставив своїх найкращих воїнів. 10 тисяч безсмертних, як і їхні предки, стояли навколо свого царя, готові померти, захищаючи його. Але проти них був не просто хоробрий, а геніальний полководець. Олександр досконало вивчив тактику персів і знайшов її слабкі місця. Коли почалася битва, безсмертні люто захищали свого монарха, їхній опір був відчайдушним і мужнім. Проте геніальний маневр македонської важкої кавалерії, яка клином увірвалася в розрив перських ліній, посіяв паніку. Дарій III, побачивши, що македонці прориваються до нього, не витримав напруги і втік з поля бою. Його втеча стала сигналом для всієї армії. Навіть стійкість безсмертних не могла врятувати ситуацію, коли цар, якого вони мали захищати, покинув їх на призволяще. Битва при Гавгамелах стала не просто поразкою, це був кінець. Кінець для Дарія, кінець для великої імперії Ахеменідів і кінець для легендарних безсмертних.
З падінням імперії цей елітний підрозділ був розформований. Але це не означає, що їхня історія закінчилася безслідно. Сам Олександр, завойовник, який їх знищив, був глибоко вражений перською культурою та військовою організацією. Він не просто зберіг деякі перські традиції, а й створив при своєму дворі власний елітний підрозділ, до якого увійшли і перські воїни. Він зрозумів і оцінив головну ідею безсмертних – ідею постійної професійної гвардії, відданої особисто правителем. Справжня спадщина цих воїнів полягає не в їхніх перемогах чи поразках. Вони були однією з перших професійних армій в історії.
У той час, коли більшість армій складалася з селян, яких зганяли на війну лише на час кампанії, безсмертні були кадровими солдатами, щоденно відточуючи свою майстерність. Цю модель, модель елітної гвардії, згодом перейняли практично всі великі імперії, від римської преторіанської гвардії до візантійської варязької гвардії. Їхня концепція використання комбінованих видів озброєння, де лучники, списоносці та мечники діють як єдиний організм, і сьогодні є основою військової тактики. Цікаво, що сама їхня гучна назва «безсмертні» могла виникнути через просту помилку перекладу. Деякі сучасні історики припускають, що Геродот, який писав грецькою, міг неправильно почути або інтерпретувати давньоперське слово «анушія», що означало «товариші» або «соратники», сплутавши його зі схожим за звучанням словом «анауша», що означає «безсмертні». Але незалежно від того, як вони себе називали – соратниками чи безсмертними, їхній вплив на історію був воістину величезним. Вони були не безликими монстрами з голлівудських фільмів, це були висококваліфіковані, дисципліновані та чудово оснащені воїни, гордість однієї з найрозвиненіших цивілізацій свого часу. Їхня легенда ґрунтувалася не на магії, а на залізній дисципліні, тактичних інноваціях та майстерній психологічній війні. Вони були щитом і списом царя царів, і протягом 200 років їхнє ім'я змушувало тремтіти ворогів. Історія безсмертних – це яскраве нагадування про те, що найпотужнішою зброєю на будь-якому полі бою є не сталь, а людський розум, воля та організація. І хоча їхня імперія давно зникла в пилу століть, їхня спадщина продовжує жити, встановлюючи вічний стандарт для елітних військових сил усього світу.